Так. Пішла жара. Нове місце. Гарний такий ботанічний сад. Окей, а... насолоджуйтесь, крім, крім мого спічу. Сподіваюся, буде дуже гарно чути то, як тут співають пташки, як виглядає цей вечір у Скандинавії, у максимально північній країні у двадцять один сорок. А поки йшов сюди, думав на рахунок чого зняти тему. І є в мене довгий час зняти тему про критичне мислення. Що воно собою являє, чому воно дійсно є важливим і як я його здобув. А, вперше, напевно, про критичне мислення я почув в книжці «Червона таблетка» Курпатова. А, це, скажімо так, я про нього почув і зрозумів, що така штука є. Тобто діагностував. В загальному я вже бачив, ну, тобто я його приміняв в житті, але не завжди воно получалося, і не завжди я це відстежував і рефлексував. Само собою, це, знаєте, як робити якусь певну дію, не знати, несвідомо, там, не знаю, там, закривати ногою двері в холодильник, до холодильника або, або ще щось. Тобто, рано чи пізно, якщо починаєш цим багато часу займатися, практикувати і осознавати те, що ти це робиш, ти починаєш потроху робити це краще, краще і краще. Ось, і критичне мислення, по моєму розумінню, це неймовірно важлива штука, тому що, а, як я вже говорив, даний світ старається бути дуже поверхностним, дуже таким неглибоким, максимально простим. А, типу, дуже багато моментів, які зараз, які зараз світ капіталізму породжує, це, а, там, не знаю, простий спосіб заробити гроші. Зроби ці дії, і ти получиш то все. А, це так просто зможе навіть школьник. І подібні такі байчащі штуки для людей. І, блядь, на людей це, сука, працює. <laughs> І на мене деколи працює. Ну, що тут спорити. Типу, такий зараз ринок, такий зараз попит. І в даному розумінні важливо розуміти, що не все так воно є однозначно, не все так воно є критично. Точніше, є воно насправді критично. І коли ти вже починаєш краще з цим всім стикатися, розуміти, поча-, починати помічати, що все воно є таке, ну, не дуже правдиве, що все-таки тобі більше стараються продати обгортку, а не саму начинку, не саму середину, то лишній раз вже треба буде задумуватися про те, а що дійсно людина старається, який мем тобі в голову, яку тобі там... Як вона старається твою увагу захопити, скажімо так.
Добре. Ем, критичне мислення в моєму розумінні це, знаєте, якщо є одна певна думка, або якийсь певний фактор, або якась певна дія, або будь-що, що існує в нашому світі, то це є певна точка. І через точку в три де світі можна провести безкінечну кількість прямих, тобто можна сформувати безкінечну кількість думок. Тобто на будь-яку ситуацію, на яку б ви не подивилися в своєму житті, на неї можна подивитися з неймовірно великої кількості а, подій. Тобто, умовно, там, якщо в нашому світі зараз пропаде, там, не знаю, Росія або Україна, або ще щось, тобто, умовно, пропадає Росія. Ми можемо побачити дуже велику кількість плюсів, ми можемо побачити дуже велику кількість мінусів, ми можемо побачити дуже велику кількість нейтральної для якихось там ще інших країн, які там ніколи з Росією не взаємодіяли. І що ми ще можемо побачити? Ну, ми можемо зробити насправді дуже великий висновок і дуже велику статистику і велику дату. Тобто воно завжди собою буде мати якусь певну дуальність, само собою, але і буде мати велику різнобічність. І для того, щоб нам приймати в майбутньому якесь рішення і ставитись до нього критичного, ми маємо хоча б мінімум старати, постаратися а, передбачити то, яке воно буде мати за собою наслідки. А, критичне мислення я навчився на дебатах. Дебати, як на мене, це взагалі дуже прекрасна штука. Дебати вперше почали грати, ну, ті, що я і грав, це британські дебати. А, їх почали грати інтелектуали. Тобто основною нашою сутністю, щоб мислити, щоб бути розумною людиною, це є процес мислення, це є процес оцієї от фрази «я сумніваюсь, а значить існую». Тобто, коли ви піддаєте багато моментів критиці, і чи дійсно воно так існує, чи дійсно воно так є. Тобто не сліпо вірити якимось там а, приколам, які тобі сказали, що має бути все так, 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 і ніяк інакше. А ти навпаки ставиш під критичне мислення і стараєшся, скажімо так, іти від супротивного. Математика, до речі, мене в цьому плані теж навчила. Тому що коли ми вирішували з математики різні задачі, ти можеш математику вирішити з двох, ну, на, насправді з багатьох, там є параметри і всякі такі моменти. Тобто спочатку ти задачу вирішуєш, дивишся, чи в тебе все вийшло, а потім ти можеш піти від супротивного. Тобто взяти зовсім іншої точки зору, подивитися, розвернути ситуацію на сто вісімдесят градусів і подивитися, чи в тебе получиться результат, а може не получиться, а може ще щось получиться. Я думаю, що за рахунок цього критичного мислення і неслідування по певних стандартах в нашому світі, ну і функціонує наш світ.
Тобто якісь певні винаходи нові, якийсь там літак, повітряна куля. Це ж, ну, це ж були люди, які не слідували правилами, які старалися піти від чогось супротивного, які старалися зробити щось нове, щось, що ніколи, що колись здавалося неможливим. Тобто воно то не є неможливим. Просто ви ще не знайшли потрібну комбінацію дій, потрібний алгоритм, потрібну оцю от пряму, яка потрібну одну з тих безкінечних прямих, які можуть привести до результату в цій точці. Отак, грамотно сказав. Ось. А що дебати? Що дебати собою являють? Дебати собою являють, що дається певна тема. Наприклад, тема «Бог існує». І люди діляться умовно на дві команди. І ці дві команди, уряд і опозиція, вони, уряд говорить про те, що Бог існує, опозиція говорить про те, що Бог не існує. Команди максимально рандомно. Тобто ти можеш попастись куди рандомно. І що я замітив для себе, це те, що, по суті, дуже класно було, коли я попадав в ті ситуації, які суперечили моїм життєвим принципам, розумінням і моєї думки. Тобто, умовно, я віруючий, і тут мені попадається можливість грати за команду, що я не віруючий. Ну, що Бога не існує. Добре, не будемо це все так вже говорити про це. Про те, що Бога не існує. І в даному моменті, в даному контексті, моя певна домінантна, яка хоче виграти, тобто моя високопримативність, моє бажання перемагати, бути першим, говорить так, <laughs> так. То, що існує Бог, то, що є релігія, це так, це, знаєш, це культурний момент, ми його відкладаємо. Твоя древня оця прошивка, яка вже мільйони еволюційно років є в твоїй голові, така опа, вона набагато сильніша, вона бере домінантно, вона бере верх в моїй голові. Тобто це ігра, це бажання виграти. Воно домінує над бажанням того, щоб довести то, що я все життя своє вірив. Тому що я як вид існував люди, існував набагато більшу кількість років. Тому в даному моменті, в даній контексті, в даній ігрі, моя, мій мозок повністю заточений на то, щоб виграти. Тобі ж зовсім протилежну позицію в моєму житті доказувати. І в даному моменті я починаю дивитися на життя зовсім іншому. Мій мозок починає зовсім по-іншому функціонувати. Я починаю шукати плюси, я починаю шукати не плюси, а я починаю шукати нову інформацію і нові факти для себе. І по-новому якось працювати, виходити за межі своєї комфортної зони, старатися набувати якісь нові-нові привички або наводити якісь моменти, які я колись чув, які суперечать тому, що, що колись для мене було цінним, тобто, що Бог існує. І тепер я починаю говорити, то, що Бог не існує.
І в даному випадку це дуже класно, тому що <laughs> ти можеш цього не знати. Тобто в дебатах нема правильної і неправильної теми. В дебатах основний сенс переконати словом. В дебатах суддя – це ніби людина, яка з амнезією або мала дитина. Їй треба все максимально чотенько-чотенько пояснити. Тобто, в даному випадку, що мені дали дебати? Вона мені дала можливість а. висловлювати свою думку, не боятися висловлювати свою думку. Б. Мислити критично. Паралельно цього, я ж граю з, восьм... з сімома людьми ще, я чую думку інших людей. Я бачу, як інші люди мислять. А інші люди можуть, ну якщо я дивився з точки зору біології, грав з точки зору біології, бо мені цікаво було біологія, то я дивився, тут люди, айтішник, тут якісь з мистецтва, тут взагалі жид, ну, типа, <laughs> ну, тобто я дивився, я грав з людьми, які були зовсім інших соціальних бульбашок, і вони дивилися на світ зовсім по-іншому. Кожного разу, коли я грав дебати, я дізнавався щось нове. Я дізнавався нову інформацію. Я бачив то, як інші люди дивляться по-іншому на цей світ. І мені це так було цікаво, це так було класно. Типу, я розумію, що коли я вернуся в Україну, точно, що я буду робити, це я буду далі займатися бойовими мистецтвами. Я буду, можливо, теквондо, можливо, ем ем а, можливо, бокс, не знаю, можливо, все зразу. Я точно буду ходити на дебати. Я неймовірно сильно люблю дебати, і я і грав їх не так же велику кількість раз, але, сука, я, я так проникся. Тому що, дійсно, я дізнаюся щось нове, плюс теми цікаві, тобто теми не просто якісь такі про Бога, ще щось, а теми можуть бути навіть трендові, там, умовно, за Трампа, або за е, то, що Танос зробив, або ще щось. І тобто ти приходиш і починаєш дивитися на ситуацію зовсім іншої сторони. Паралельно цього ти ж хочеш виграти, ти починаєш будувати якісь свої певні придумані кейси і аргументи. Тобто, мало того, що ти ще, типу, стараєшся людину переконувати, ти ще дуже класно їй продаєш свою ідею. Тобто ти вчишся продавати людям якісь свої ідеї. Потім ти можеш навчитися продавати себе. Потім ти можеш навчитися продавати себе іншому, іншій статі. Тобто можна вчитися фліртувати. <laughs> Тобто, дійсно, дебати, я от зараз так дивлюся, йоп твою мать, скільки там софт-скілів виходить, коли ти починаєш грати в них максимально свідомо, максимально круто. Ти виходиш перед іншими людьми, ти жестикулюєш, ти показуєш, ти показуєш емоції, ти щось робиш, ти, ти, ти записуєш, структуруєш інформацію, ти стараєшся переконати людину словом, ти покращуєш свої ораторські здібності, ти покращуєш свою вимову, тому що тобі треба вкластися в певний проміжок часу.
Дуже-дуже часто я імпровізував. Тобто, умовно, в мене вже готовий спіч, але я імпровізую. Тобто дебати, вони як відбуваються? Тобі дають тему, і буквально через хвилин п'ятнадцять ти йдеш, типу, зі своїм тімейтом, ви там записуєте якісь певні моменти, і все. І гра починається. Ти можеш зразу вже, ну, умовно, в залежності того, на яку ти позицію попадеш. Ти можеш зразу виходити і, і грати. Добре, я вже не буду сильно углублятися за дебати, але поцікавтеся. Реально, дебати – це така класна тема. Це, ну, британські інтелектуали хуйні не придумають. <laughs> Інтелігенти, інтелектуали. Я не знаю, коли вони точно придумали, але я думаю, що вони точно придумали в ті часи, коли Британія була дійсно крутою імперією. Ілон Маск, знаєте, він же ж теж грає дебати зі своєю командою. Тобто це якраз іменно той шлях, який допомагає вам не просто як баран долбитися в одну точку, жити в одній бульбашці і не формувати ніяких нових нейронних зв'язків і не пізнавати ширість цього світу. А потім в сорок чи, блядь, шістдесят років мати якусь деменцію, тому що твій мозок не використовувався на максимум, ти жив по максимальних шаблонах, і в тебе не сформувалася велика кількість нейронних зв'язків, і більшість нейронів просто починає відмирати, як непотрібні. Дегенеративне захворювання. Все, блядь. Дебати спокійно це заміщають. Тому не знаю, як, наскільки я добре передав а, думку критичного мислення або дебатів. Але, але, але... Сподіваюсь, ви мене почули. Сподіваюся, вам сподобалося на такому фоні. Я думаю, я буду ще записувати більше відео на фоні природи, тому що я живу в місті, де дійсно гарна природа. І буду старатися вже відео штампувати більш з кращим утриманням. Тобто, можливо, додати монтажу, можливо, додати кращого продуманого сценарію. А так само робити відосики на майбутнє. Тобто, умовно, як я говорив, я буду робити сто відео, і щоб зробити сто відео, я хочу, щоб вони виходили у мене стабільно кожен день. Тобто, умовно, я там зроблю пару відео коротеньких на пару днів вперед. Коли я їх зроблю, ці пару днів я буду старатися робити над одним якимось хорошим, класним відео. Щоб воно вийшло класним, якісним і хорошим. А, пу-пу-пу. Тому дякую. Дякую, що ви зі мною слухаєте мене. Продовжуємо бути свідомим, продовжуємо бути аналітичним, продовжуємо бути самокритичним, з критичним мисленням. Тому що в даному світі мислящих людей дуже і дуже мало. І це печально.
Тому я би хотів біля себе своєю діяльністю, своєю роботою в Ютубі тут, скажімо так, знайти більше таких однодубців, <laughs> однодубців, однодумців, як же це ужасно розмовляти з зламаною перегородкою. Або просто людей, яким відкликається мій, мій канал, їм цікаво слухати, і, можливо, я буду їх, скажімо так, надихати, мотивувати і показувати а, то, той напрямок, той вектор, як, як ставати краще. Тому що все-таки цей канал так же само є зрозумінням і відслідковуванням того, наскільки я стаю кращим перед самим собою. Не знаю, хто казав, але вектор направленості, навіть коли в тебе є якісь певні кредити, проблеми, ти максимально в хуйовому стані або ще щось, і порівняти з людиною, яка вже там має велику кількість грошей, але нічого не робить, вектор в даному плані для природи є набагато кращий. Тобто, коли ти стараєшся, коли ти в проче... коли ти в процесі того, щоб стати кращим, щоб стати розумнішим, ну, і в загальному просто покращити себе. Тому що, знову ж таки, природа статичність не любить. Для того, щоб їхати на велосипеді, треба крутити педалі. Або в даному житті для того, щоб бути, скажімо так, в тренді, в можливості існувати, потрібно йти, а може навіть бігти по ескаватору, який рухається вниз. Або ще десь недавно чув, що Аліса в країні чудес, коли вона впала в цю нору, вона, що вона? Вона зустріла шляпочника, чи кого там зустріла. Їй було сказано, що ця нора, вона дуже дивним чином існує. Якщо ти будеш стояти, ти будеш рухатися назад. Якщо ти будеш іти, бігти, ти будеш стояти на місці. А якщо ти хочеш рухатися кудись, тобі треба бігти в два рази швидше. Тому в даному світі дати на аутсорс свою мозгову розумову діяльність, це означає автоматично позбавити себе конкуренції в даному світі, автоматично почати себе і автоматично почати скатуватися по ескаватору, який поступово-поступово катить вас вниз. Потрібно або робити якісь рухи, або робити якісь екстра рухи, щоб рухатись вверх. Добре, дякую. Дякую за перегляд. Зустрінемось.